Голова комітету з питань зовнішньої політики вирішив зайти до Трампа з козирів, чи з кінця, чи з заднього ходу, не знаю, як це дипломатично сформулювати, і авансом подав Дональда Трампа, який ще навіть не вступив в повноваження, не те, що не закінчив війну за 24 години, на Нобелівську премію миру. Підлизав так підлизав, як ви писали в коментарях в нашому телеграм-каналі сьогодні. Він, до речі, десь ось тут чи в описі під цим відео, так само і наш канал у WhatsApp. Але можете собі уявити, якими відчайдушними, мабуть, бачить влада наші обставини зараз, якщо один з головних представників нашої дипломатії робить такий хід конем. Андрій Єрмак, нагадаю, зараз десь цими днями збирається в Америку наводити мости з оточенням Трампа. Про це сьогодні давайте і поговоримо, що там відбувається і наскільки готовий, в принципі, був Офіс президента до програшу демократів і до перемоги Трампа. Спойлер, кажуть джерела, що зовсім був не готовий. Сьогодні 27 листопада, середа, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Вітаю вас, друзі. Ще раз нагадую, як завжди, не забудьте підписатись на нас, якщо ви тут вперше, задонатити на 12-й загін спецпризначення, якщо не вперше, якому ми допомагаємо збирати на дрони, чи купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого теж передається їм. Всі посилання в описі під цим відео. Отож, Нобелівська премія миру. Олександр Мережко, слуга народу і голова комітету зовнішньої політики, висунув офіційно Трампа на Нобелівку в 2025 році. Відповідний лист він вже офіційно заслав до Норвезького Нобелівського комітету. Це виглядає дещо анекдотично, звичайно. Республіканці і Трамп особисто півроку блокували голосування за пакет допомоги нам, коли на фронті снаряди закінчувались настільки, що станом на другу половину весни ситуація стала такою критичною, що фронт міг обвалитись, якби за пакет не проголосували ще буквально пару тижнів, а може і днів. Зараз оточення Трампа пропонує закінчити війну поділом фактично України, ніким не визнаним, але тим не менш по факту саме так, і відмовою від НАТО. Поки що це не виглядає ні миром, ні перемогою. І лунають припущення, що якщо Україна не погодиться, то нова адміністрація може тиснути на нас, наприклад, погрозами зупинити постачання зброї, щоб Україна сама здалась і попросила про перемовини. Якщо це все тримати в голові, то висунення Трампа на Нобелівську премію миру одним із лідерів української провладної партії видається, звичайно, чимось середнім між мазохізмом і стокгольмським синдромом і невеличким приниженням. Але знову ж таки припускаю, що цей хід конем, Мережка – це не самодіяльність і що це узгоджено з Офісом президента, і не на удачу цей лист був відправлений Нобелівському комітету, а у нашої адміністрації, сподіваюся, є якісь підстави вважати, що для американської адміністрації це важливо, і тому ми пішли на цей Дивний крок в наших відчайдушних обставинах. Хоча мені властиво ускладнювати, часто глупство виявляється примітивним і одноповерховим глупством, а не продуманим і багатоскладовим розрахунком. Сподіваюсь, тут буде не так. В коментарях журналістам сьогодні Мережко пояснював, що ухвалив таке рішення, тому що Трамп вже заслуговує на Нобелівську премію миру. По-перше, завдяки його дипломатичним зусиллям вдалося укласти угоди Авраама, які сприяли досягненню миру на Близькому Сході. Це договір про відновлення дипломатичних відносин між Об'єднаними Арабськими Еміратами і Ізраїлем в 2020 році. По-друге, під час своєї першої президентської каденції Трамп надавав Україні зброю, яка допомогла на початку вторгнення, зокрема ті самі джавеліни. А також, цитую, Мережко каже, що Трамп посилював коаліцію держав, спрямовану проти російської агресії, і виступав проти Північного потоку-2. Останнє, до речі, правда. Ну і зрештою, Мережко таки визнав, що для нього особисто номінація Трампа на Нобелівку – це нагода висловити сподівання на те, що його зусилля на встановлення миру в Європі на основі української формули миру підуть на користь якраз Україні і встановленню реального миру. Зараз Офіс президента зайнятий якраз активним налагодженням контактів і стосунків з командою Трампа. Минулого тижня українські ЗМІ повідомили, а згодом Зеленський підтвердив, що голова Офісу президента Андрій Єрмак найближчим часом збирається до Сполучених Штатів налагоджувати процеси між нашими командами, як сказав Зеленський, тобто наводити мости. Саме цим зараз і займаються всі, так чи інакше, у владі, і наше посольство в США, з яким є певні проблеми після того, як спікер Джонсон публічно вимагав звільнити Маркарову, і МЗС, і Офіс президента, і нардепи усі намагаються працювати і з перехідною командою Трампа, і з оновленим Конгресом, і з іншими людьми, які можуть бути вхожими чи мати вплив на Трампа. Як передає зараз настрої на Банковій напередодні виборів у США, там, в принципі, нервували, і чи не єдиним, хто зовні зберігав спокій, був керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який заспокоював навіть інших словами типу «не треба паніки, Камала виграє і ніякої катастрофи не буде». Так переповідають його слова не пов'язані між собою співрозмовники, які перетиналися з Єрмаком 4 листопада. Через 2 дні стало ясно, що соціологія на цих виборах сильно промазала, як мало коли було. Трамп виграв, і ставка Банкової і Єрмака на іншу людину провалилась разом з самітами миру і планом перемоги, на який було витрачено купу зусиль. Більшість пунктів плану перемоги Зеленського, який Банкова возила у вересні в Сполучені Штати, які видавались мало реалістичними і за Байдена, за Трампа видаються тепер, принаймні поки що, нереалістичними зовсім. Запрошення України до НАТО, Закрите небо над Україною, великі пакети зброї, неядерний пакет стримування, щонайменше. Публічних проявів того, що робота по наведенню мостів з оточенням Трампа ведеться і дає результати, поки що непомітно. Що може пояснюватись як тим, що це не афішується, щоб не дратувати американських українофобів і україноскептиків, яких є і в найближчому оточенні Трампа. А може пояснюватись і тим, що поки що особливих успіхів в цьому немає. Досі немає навіть офіційних повідомлень про те, коли Єрмак летить у Сполучені Штати. Сьогодні його колонка вийшла у шведській фінансовій газеті. Він пише там, що не можна дати Росії перемогти, і наполягає, що єдиний шлях не допустити перемоги Росії – це план перемоги Зеленського. Зокрема, Єрмак пише там, що реалізація перших трьох пунктів плану – запрошення України до НАТО, збільшення військової підтримки без обмежень на використання зброї і пакет неядерних засобів стримування – все це поставило б Україну у вигідну переговорну позицію. При цьому Єрмак підкреслює, наприклад, що надання запрошення Україні до НАТО не створить жодних зобов'язань для союзників щодо п'ятої статті, але буде спонукати Росію погодитись на дипломатію і підірве намір Путіна продовжувати цю війну. Читаю вам це, щоб ви розуміли, якою логікою зараз керується Банкова, бо вона є, і, як бачите, там досі покладаються на те, що певні пункти плану перемоги будуть виконані. Джерела «Української правди» стверджують, що під час зустрічі Зеленського з Трампом, де був і Андрій Єрмак, Банковій вдалося встановити контакти з Річардом Гренелом. Ось вони усі на фото: Єрмак біля Зеленського і Гренел поруч з Трампом. І ось тут Єрмак і Гренел позаду президентів. Ім'я Гренела постійно називають в останні тижні в списках кандидатів на різні впливові посади в новій американській адміністрації. Останнім його потенційним призначенням пролунала якраз важлива для нас посада спеціального представника Трампа з питань російсько-української війни. Ми вже дещо розповідали про Гренела, але давайте нагадаємо ще раз. Це колишній посол США у Німеччині. В минулому стриманий критик Трампа, зараз він дуже лояльний до новообраного президента. Як посла у Німеччині Гренела називали недипломатичним. Він, наприклад, погрожував вивести американські війська із Німеччини через будівництво німцями Північного потоку-2 і малі втрати Берліну на оборону теж відкрито критикував. І недипломатично коментував внутрішню німецьку політику, попри те, що німці його не любили, не рахуватись з ним не могли. Як Гренел уявляє собі ситуацію в Україні і яких поглядів він дотримується в питанні того, як Трамп мав би і міг би закінчити війну за 24 години, невідомо. Хіба що, можливо, Андрію Єрмаку. З публічних проявів його позиції можна оцінювати хіба що кілька епізодів. У 2023 році Гренел наводив Україну як приклад того, що Заходу потрібна жорстка дипломатія, дипломатія з м'язами, як він казав.
Але означало це ось що. Те, що ми бачимо на прикладі України, каже, що коли дипломати зазнають невдачі, приходять війна і конфлікт. Так він казав. Влітку цього року Bloomberg цитувало Гренела, який пропонував для розв'язання війни в Україні створити так звані автономні регіони зі збереженням територіальної цілісності. І на цьому мала би базуватись майбутня мирна угода. І йому ж належали слова про те, що Україну в НАТО найближчим часом запрошувати не варто. Сказано це було в контексті того, що немає сенсу приймати до НАТО нових членів, якщо старі не сплачують те, що мало б. Це стосувалось претензій Трампа щодо того, що далеко не всі країни Європи, члени НАТО, витрачають на оборону 2% ВВП, як було домовлено. Хоча ще в 2014 році, коли Росія тільки напала на Україну, цей самий Гренел критикував адміністрацію Обами за надто м'яку реакцію, пропонував запросити Україну у НАТО. Це все мало що поки що говорить про реальні сьогоднішні погляди Гренела щодо нас і Росії, але людина саме з такими поглядами і вводними може очолити в адміністрації Трампа трек завершення війни за 24 години потенційно, м'яким примусом до переговорів. І саме з Гренелом, як стверджують джерела на Банковій, налагоджує зараз контакти глава Офісу президента Андрій Єрмак. За іронією, кажуть, що кандидатом на заміну Маркаровій як посла у США називають колишнього посла України у Німеччині Андрія Мельника, який, судячи з того, як описують Гренела, може бути чимось схожий на Гренела дипломатичними манерами. Зараз Мельник є послом у Бразилії. Питання звільнення Маркарової після того скандалу з поїздкою Зеленського на завод зброї все ще стоїть. Іншим кандидатом, якого розглядають на її місце на Банковій, називають заступника Єрмака Ігоря Жовкву. Одночасно на Банковій все ще покладають надію на те, що в останні місяці Байден таки може зважитись на якісь прориви. Про це кажуть і джерела в Україні, і пишуть американські ЗМІ, посилаючись на свої джерела і там, і тут. Дозвіл на далекобійні удари з обмеженнями, але адміністрація таки дала. Сьогодні Політіко пише, що в понеділок Байден запросив у Конгресу додаткових 24 мільярди доларів на допомогу Україні на наступний рік, 6 мільярдів на поповнення американських запасів і 8 на контракти Пентагону з виробниками зброї, щоб ті робили озброєння для України. Ну і судячи з сьогоднішньої колонки Єрмака, Банкова, очевидно, все ще не втрачає надії на те, що в перехідний період вдасться добитись від Байдена запрошення до НАТО або публічної його підтримки. Це було б важливо, зважаючи на те, що з усіх мирних планів, які озвучують зараз в оточенні Трампа, випливає, що на гіпотетичних переговорах буде стояти питання позаблоковості України.
Але виглядає поки що таке запрошення мало реалістичним. Наприклад, Washington Post описує сьогодні якраз, які настрої панують в адміністрації Байдена цими днями. Скасування Байденом його ж попередніх заборон на постачання протипіхотних мін і на далекобійні удари по Росії журналісти наводять якраз як приклад того самого, що Черчилль колись називав: американці завжди ухвалять правильне рішення, коли перепробують все інше. Байдена одночасно зараз і хвалять, і критикують за те, що рішення були запізнілими. Але цей самий Байден, який точно боявся ескалації ядерної війни, керується якимось внутрішнім відчуттям небезпеки і ризику в тому, що він давав і на що погоджувався. І серед цього було багато систем, які гіпотетично реально могли викликати ескалацію, включно з касетними боєприпасами, артилерією, системами протиповітряної оборони і ракетами. І деякі з цих систем Байден давав і погоджувався на них, навіть коли Україна не просила. В той же час дозволи на далекобійні удари були дані і рішення були ухвалені лише після виборів, що говорить і про політичну частину історії, коли американська адміністрація побачила військових КНДР на Курщині, кількість яких може зростати, і це стало для них аргументом. Найближчі помічники Байдена, зрештою, дійшли висновку, що удари ATACMS можуть допомогти стримати Північну Корею від відправлення додаткових військ, а протипіхотні міни, на які вони погодились, можуть допомогти Україні захистити територію на Сході. В оточенні Байдена, пише Washington Post, панує думка, що Трамп не надасть Україні більше військової допомоги, коли вступить на посаду, і це ставить адміністрацію Байдена перед перспективою, що одне з найбільших досягнень Байдена в зовнішній політиці – підтримка України і стримування РФ – під загрозою. Байдену пригадують його необережно і в азарті сказані колись в Польщі слова в 22-му році, що Путін не може залишатись при владі. Бо зараз є ризик того, що при владі не буде Байдена, а Путін залишиться і зможе таки перечекати підтримку України Заходом, дочекатись приходу Трампа, який нібито симпатизує Путіну, і зрештою домогтись свого. Байден з одного боку був відданий ідеї захисту України і витрачав свій політичний капітал, щоб мобілізувати десятки мільярдів доларів допомоги Україні, і заохочував європейські країни робити те саме. З іншого боку, його страх перед ескалацією вплинув на його рішення обмежити зброю, яку передавали Україні, і цей страх часто підкріплювали спецслужби США. За словами, наприклад, двох чиновників з адміністрації, яких цитує видання, вони переконували Байдена, що ATACMS може спонукати якраз Путіна до різкої відповіді. І тому Байден дозволив використовувати ракети в Росії лише після того, як КНДР направила війська на допомогу Москві. І тільки тому, що в Білому домі сподівалися, що це буде сигналом КНДР і Кім Чен Іну, що їх втрати там будуть високими. І так було з багатьма видами зброї, від танків «Абрамс» до винищувачів F-16. Помічники Байдена кажуть зараз, що президент проявив виправдану обережність і, як Салліван каже, применшують зараз думку про те, що надання зброї раніше суттєво вплинуло б на хід війни.
А от багато європейських чиновників вважають, що Сполучені Штати зробили достатньо, щоб дозволити Україні продовжувати боротьбу, але недостатньо, щоб дозволити Україні перемогти. Як приклад, Washington Post наводить ці самі протипіхотні міни, які Байден дозволив передати ось зараз. Вони могли б допомогти Збройним силам України якраз посилити лінії оборони тоді, коли саме це робила Росія, унеможливлюючи просування Збройних сил України на південь. Міни дозволили і передали на 2 роки пізніше, ніж мали б, пише Washington Post. Повернення Трампа у Білий дім поновило для адміністрації Байдена питання про здатність європейських країн захистити Україну без американської допомоги. Колись це було табу, але серед європейських прихильників Києва поширюється тихе визнання того, що в рамках мирних переговорів від України можуть вимагати відмовитись від частини території. Зараз всі обмірковують, які гарантії безпеки може отримати Україна натомість, щоб стримати Росію від майбутніх атак. Коли Блінкен приїхав цього місяця до штаб-квартири НАТО, за словами європейських чиновників, він приніс одне головне повідомлення. Ми збираємось зробити все можливе, щоб зміцнити Україну до того, як Трамп вступить на посаду, і ви повинні зробити те саме. Крім мін і дозволів на удари, останніми днями Байден вирішив пробачити Україні майже 5 мільярдів доларів боргу і наклав санкції на російський банк. Блумберг кілька днів тому написав, що адміністрація Байдена таки розглядала і опцію публічно закликати партнерів по НАТО офіційно запросити до НАТО Україну, але відмовилася від цього зрештою. Причиною називають низьку ймовірність успіху такого кроку в короткостроковій перспективі. Якась така зараз обстановка на Західному фронті, складна, але контрольована, як жартують. Бажаю нам, щоб нам якось все ж вдалося вирулити з цих складних обставин. І хай вже краще буде Нобелівська премія миру, ніж премія Дарвіна. Все на тому на сьогодні у мене. Не забудьте підписатись на «Є питання», перш ніж піти, поставити вподобайку, щоб нас бачило більше людей, задонатити на 12-й загін спецпризначення. Бережіть себе, до завтра. Завтра у нас тут буде Юрій Ніколов. Поговоримо про новий скандал і головний скандал цього тижня – міни, які не вибухають і не злітають. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.